Щоденно у новинах повідомляють про жахливі аварії на українських дорогах. Щороку понад три тисячі українців гинуть у Д Т П. Україна у п'ятірці країн з найвищою кількістю смертельних аварій у Європі. У чому причини такої невтішної статистики?
Перевищення швидкості.
В Україні більше половини Д Т П стаються через перевищення швидкості. Експерти вважають, держава недостатньо використовує засоби контролю швидкості на дорогах. Наприклад, система фото- і відеофіксації запрацювала лише у дві тисячі двадцятому році. До того ж, кількість цих приладів на дорогах все ще недостатня.
Природа камер, вона така, що їх потрібно встановлювати там, де відбувається концентрація Д Т П з загиблими і травмованими, і там, де природньо водій дуже швидко їде. Тобто вся ситуація, вся дорога сприяє для того, щоб він їхав на високій швидкості.
Розмиті правила і штрафи.
Окрім недостатнього контролю швидкості, в Україні також існує проблема з деякими пунктами П Д Р. Так, приміром, у містах допустима швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, однак водії мають безкарний ліміт у двадцять кілометрів. Це означає, що водій, який пересувається містом зі швидкістю шістдесят дев'ять кілометрів на годину, взагалі не буде притягнутий до відповідальності. А якщо водій їхатиме містом зі швидкістю дев'яносто дев'ять кілометрів на годину, його штраф складатиме лише триста сорок гривень.
Водій може дуже швидко їхати в місті і, перевищуючи на сорок дев'ять кілометрів, він все рівно отримує триста сорок. триста сорок – це є дуже незначний штраф у порівнянні з наслідками, які призводять перевищення швидкості.
Нехтування засобами безпеки.
За даними громадської організації «Безпечні дороги», у дві тисячі двадцятому році ременями безпеки в обласних центрах пристібалися тільки двадцять шість відсотків водіїв, тобто лише кожен четвертий. З одного боку, це частково пояснюється маленькими штрафами, які діяли донедавна – п'ятдесят одна гривня. Тільки у лютому дві тисячі двадцять першого року штраф за нехтування пасками безпеки підвищили до п'ятисот десяти гривень. Коли держава встановлює такі смішні штрафи за порушення правил, то сама наче демонструє, що пасками можна нехтувати, нарікають експерти. Інша причина – це свого роду культура ігнорування пасків безпеки, яка панує серед українських водіїв, які скаржаться, що ремені – це незручно. А також вважають, що для пасажирів на задньому сидінні немає потреби пристібатися. Поширений також міф, що паски безпеки не потрібні, оскільки в машині є подушки безпеки. Або що при зіткненні безпечніше вилетіти з машини через лобове скло, ніж бути пристебнутим під час Д Т П.
Наприклад, якщо б ми У нас була така ситуація в Україні, щоб всі водії і пасажири в автомобілі пристібалися в Україні, мали таку звичку, то до, приблизно до двохсот життів можна було врятувати щороку.
Українські водії також свідомо відволікаються на смартфони та інші гаджети під час водіння. Активісти кампанії «За безпечні дороги» провели всеукраїнське дослідження і виявили, що кожен п'ятий водій користується телефоном під час управління автомобілем. Така поведінка учетверо збільшує ризик Д Т П, а читання чи писання повідомлень за кермом збільшує вірогідність аварій у двадцять разів.
Недолуге планування доріг.
Недолуге планування доріг також сприяє високій смертності у Д Т П. Існує жарт, що чим більше розбита дорога в Україні, тим менше на ній вірогідність дорожньо-транспортної пригоди, оскільки на такій трасі водії не набиратимуть швидкості. Однак у дійсності справа не тільки у якості доріг, скільки в ігноруванні владою урбаністичних рішень, які унеможливили перевищення швидкості. Наприклад, встановлення кільцевих перехресть малого радіусу, острівців безпеки, а також звуження проїжджих смуг у населених пунктах.
Інфраструктура впливає на безпеку дорожнього руху. Там і в Києві, і в Україні досить часто воно проєктувалося з урахуванням інтересів автомобілістів. Тобто ми можемо зустрічати, що в Києві є деякі, багато смуг, які, в принципі, спроектовані так, що водій може дуже швидко їхати.
Натомість багато заміських доріг в Україні мають лише дві смуги, на яких Д Т П часто стаються саме під час небезпечних обгонів по зустрічній смузі.
Брак моніторингу і аналізу Д Т П.
Активісти також стверджують, що органи влади не моніторять і не аналізують Д Т П, що вже сталися. Такий аналіз міг би допомогти унеможливити аварії у майбутньому на одних і тих же ділянках. Тому іноді самі місцеві жителі беруться за аналіз місць частих аварій.
На прикладі цієї вулиці, яка, здається, займає восьме місце по кількості загиблих в Д Т П і, і травмованих. Тут е, досить швидкісна траса проходить, фактично це траса, тому що тут великий автомобільний трафік, вона проходить між двома житловими районами, фактично розрізаючи їх навпіл. Але е, єдині дві точки, де ви можете перейти цю вулицю по землі, наприклад, якщо ви там мама з візочком, або старенька бабуся, якій важко ходити по східцях, або просто ви молодий, е, не дуже тверезий парубок, який, який просто бачить мету і не бачить перешкод. От. І таких місць, де тут можна перейти вулицю по землі, тут всього два.
Після того, як Сергій проаналізував десятки місць підвищеної аварійності у Києві, на деяких з них поставили камери фото і відеофіксації. Але багато ділянок так і залишаються небезпечними локаціями з високим ризиком аварійних ситуацій. Утім, зауважують експерти, для того, щоб знизити рівень смертності на дорогах, необхідно не тільки змінювати штрафи і правила, а також свідомість українських водіїв, для яких порушення правил дорожнього руху стало нормою.